Пане Олександре, російські окупаційні війська вдруге за п'яте серпня обстріляли Запорізьку атомну електростанцію з ер ес зе ве, влучивши снарядами поблизу одного з енергоблоків, де знаходиться ядерний реактор. Ну, насправді, коли говорити про м, ЗАЕС та і е, про цей об'єкт, ми розуміємо, що це теж складна історія цієї війни, бо українські збройні сили, вони не можуть там вдарити, наприклад, по е, самій АЕС, розуміючи, які це може мати наслідки. Тому росіяни, і про це каже Інститут дослідження війни, абсолютно всі експерти, використовують це як такий щит собі, та, для того, аби звідти наносити удари. Як там з ситуацією бути і от чим це може нам загалом загрожувати та й світу?
Скажімо так, у Збройних сил України взагалі є засоби, якими можна було б наносити достатньо точні удари по позиціям російських окупантів, не наносячи при цьому шкоди цивільним об'єктам, об'єктам критичної інфраструктури та таке інше. А це досить таки, ми знаємо, що використовується для цього, які засоби, це і Б П Л А, це є, наприклад, і інша високоточна зброя. Але все ж таки Збройні сили України не йдуть на такий ризик. А, та й взагалі, чи потрібно саме Збройним силам України на сьогодні займатися ось вирішенням саме цього питання, що роблять е, російські окупанти на столь критичній інфраструктурі, а загально критичне, загальносвітової критичного значення. Цим потрібно займатися міжнародним організаціям, які вже е, достатньо довгий час, ну, скажімо так, е, займають досить пасивну позицію. Я маю на увазі безпосередньо МАГАТЕ, я маю на увазі ООН. А ці організації, вони мають важелі впливу на Російську Федерацію, яка також має дуже велику кількість АЕС, через які можна здійснювати цей вплив цим організаціям, використовуючи їх саме як елемент тиску на керівництво Російської Федерації, щоб вона не використовувала ось такі об'єкти для того, щоб їми якось захищатися від відповідних ударів від Збройних сил України та вести з території цих об'єктів вогонь та розміщувати там свої збройні сили, окупаційні підрозділи. А чи роблять це МАГАТЕ, чи зроблять щось МАГАТЕ та ООН перед загрозою ось такого рівня? Бо ми повинні розуміти, що російська зброя, вона недостатньо, скажімо так, сучасна, вона непередбачувана. Тому навіть та ракета, яка відправляється в бік позиції українських військ, в бік українських міст, селищ та інше, вона може е, змінити свою траєкторію непередбачувано і стати саме е, тим елементом, який спричинить ще одну глобальну катастрофу. Глобальну катастрофу не тільки в межах України, а в межах світу. Тому, на мій погляд, міжнародні організації повинні вже отямитись.